Так. Ну, дивимось, друзі, з вами поки що по черзі ті питання. Я боюсь той онлайн-розклад, а то вдруг щось не так випаде випадково. А, а плюсик. Не бійтесь. Не бійтесь, друзі, тут нічого боятись. Так, значить, ну ми дивимось по, по порядку, в принципі, ті питання, які... От е, цікаве питання Лариса задала. Слава, доброго вечора. В Україну надано е, декілька варіантів будівництва заводу по виготовленню танків. Чи буде врешті-решт збудовано завод? Ось так. Дивимось. Чи буде врешті-решт збудовано завод по виготовленню танків? Буде. Буде складно, от, частково, але врешті-решт повинен, повинен збудуватися. От, е, знаєте, тут випадає навіть не, це не цілий завод, тут валет піковий вказує не на те, що прямо він не буде збудований, а буде збудований десь, може, частково, або якась лінія по виробництву. Тобто весь завод, повне, повне, повне виробництво збудоване не буде. От, але е, якась окрема частина, бачите, десятка з піковим тузом вказує на те, що щось буде в цьому плані збудовано, або якась лінія, або якась е, напрямок збудований. Повністю завод пусто випадає, не, не випадає. Бачите, пусте виробництво, це якщо брати повний завод. А якось частково е, щось для танків, значить, будуть виробляти. Ось так. Тобто, друзі, ціле, ціла лінія произво... виробництва танків від там гвинтика, ну я так вважаю, від там гвинтика до ще чогось не буде. Щось частково. Ну, частково не повністю, друзі. Ось так. Частини якісь невеликі. Маргарет, ми його поб'ємо, якщо що, друга твого. <laughs> Так, друзі, без агресії, будь ласка. Подивились це питання. Далі. Далі дивлюсь, друзі. Вас цікавить також питання, наступна ракетна атака буде такою ж сильною, як минула, чи слабше? Ось. Давайте подивимось це питання.
Друзі, ну дивіться, тут не випадає, що прямо, знаєте, чимось сильно дуже відрізнятись буде, що буде набагато сильніше або набагато слабше, тут не випадає. Ну, випадає, що, бачите, от саме переживання, воно буде. Саме переживання десь, десь плюс-мінус таке саме. От, я не бачу такої, тут, не, тут взагалі бубнова масть не представлена так. Ось. Не, не представлена. Десь, десь приблизно однаково, друзі. Тут не випадає, що прям набагато потужніше. Немає. Тут такої відповіді прямої немає. Тут випадає, що буде, вона буде приблизно такою, от, як, як, як може і була минула, як ви пишете, от, чи буде слабшою, чи буде сильнішою. Сильнішою прямо тут я не бачу, от, але от десь приблизно отак. Загально чогось ось біля удару ми побачимо. Ну, тут якісь пожежі випадають. Можливо, знову ж таки, можливо, знову ж таки, електроенергія тут, бачите, десь, десь по якимось електричним станціям, чи, чи підстанціям, чи ще, чи ще якимось там електричним спорудам може бути, може бути десь якісь. Але тут відвернувся, тут все-таки. Хоч він і відвернувся, він тут випав, все одно якась загроза цим станціям буде. Тобто от об'єкти інфраструктури ж, знову ж таки. Промисловість, об'єкти інфраструктури, хто поряд, бачите, цілі не змінилися в цих, в цих кінчених. Ось так. Приблизно так само, напевно, буде. Тобто, друзі, коли буде така загроза, краще ті, хто особливо поряд біля об'єктів інфраструктури, там промислових об'єктів, державних там установ, споруд, будівель, ось таке, треба бути обережними. Ось так. Добрий вечір, добрий вечір. Ой, друзі, ще два доната, величезне дякую, не побачив, тільки прийшло. Дякую, хто донатив. Величезне. Так, дуже приємно. Так, далі дивимось. Подивились це питання. Дивимось далі. Дивимось далі. Дякую за відповідь, будь ласка. Так, дивимось далі, друзі.
Деокупація, деокупація решти Харківської області. Просто питання. Чи- Без коли, без як, без нічого. Просто питання. Деокупація Харківської області. Так, дивимось таке питання. Як буде, як буде відбуватись деокупація Харківської області? Решки, там наче трохи якась решка залишилась. От, е, коли, коли буде деокупована ця територія, приблизно, приблизно терміни. Е, Карти терміни точно не вказують. Немає тут дат, це не, немає там календаря в карті. Я не можу сказати, достати карти і сказати, от таке-то, таке-то число. Це потрібно дивитись кожен, кожен день. І в деяких е, варіантах по декілька разів на якийсь день, але з різних боків. Тобто це складний процес. Е, Подивимось приблизно терміни, які, коли буде деокуповано е, решта там Харківської області. Дивіться, друзі, випадає, що зло випало, бачите, з краю, тобто воно входить, уходить в минуле. Деокупація, ось повернення, бачите, повернення в Україну і е, зміна, зміна дому для тих, там, для тих, хто там зараз знаходиться, з ударом. Взагалі аж чотири туза випадає. Виходить тут літня карта. Літня карта, ось більше, влітку. Більш, більш ніяких термінів тут не вказують. Але е, з, з цією деокупацією, з деокупацією частини цієї Харківської області, бачите, пов'язана дуже, дуже висока удача. Фарт, можна так сказати, да? Дуже висока удача. Аж чотири туза, туза тут випадають в розкладі. От. І літня карта випадає. Ось приблизно так. Тобто це буде, напевно, так швидко, е, за допомогою повітряних якихось нових або ракет. Бачите, тут з повітря удар випадає, і він випадає такий не прямо масштабно руйнівний, а ось тут відвернутий, тут такий точковий. Точково випадає. От. І буде, буде дуже велика удача пов'язана з цим. Це буде швидко і випадає літня карта. Ось, ось так. І це буде. Там частково, бачите, майже вся вже вона е, в деокупована, і от частинка ця буде, вона буде деокупована швидко, і ось літня карта випадає. Це скоро. Скора карта. Шістка бубнова вказує на скоро, на скорі терміни.
Ось так, друзі, стосовно Харківської області. І ще питання. Доброго вечора. Доброго вечора всім. Ось мені також подобається це питання. І дякую за донат, друзі. Дякую величезне. Ще донат з Приватбанку. Величезне дякую. Так, друзі, дивимось питання. От мені сподобалось також ваше питання. Які гарні новини очікувати українцям в найближчий час? З чим це може бути пов'язано? Які гарні новини очікувати українцям в найближчий час? Також донатики, друзі, дякую. сімдесят сім, сімдесят сім, чотири сімки. Це на фарт. Це, напевно, коли я на Донецьк, на е, Харківську область дивився. Дякую величезне. сімдесят сім, сімдесят сім. Так. Дивимось. Чого очікувати? Це мій Катерина, дякую величезне за донат. Дякую. Я тепер буду знати. Дивимось <clears throat> це питання, чого очікувати українцям в найближчий час. Яких гарних новин, гарних новин і з чим вони можуть бути пов'язані. Пов'язані будуть з перемогами на фронті. Військова карта випадає, наші військові і перемога. Сімка піками вверх – це завжди якесь свято, святкування, ну, там, весілля, наприклад, так, наприклад, так випадає. От, випивка також, там, ось таке, чогось святкування. Але це от пов'язано саме з військовими перемогами. Саме з військовими перемогами, друзі. І з дорогами далекими бункерних оцих орків, <laughs> бункерних орків, і хворо, з, хвороб, з хворобою ці дороги випадають, з вигнанням. Тобто найближчий час, в найближчий час ми будемо очікувати перемог наших військових, вигнання орків далеко, з боллю, з хворобою для них випадає тут, бачите? Ось, і для, і святкування в цьому плані, ну як святкування тут не прямо не випадає, прямо свято святкування. Е, хоча може так і перемога випадати. Будемо надіятися, тримаємо, знаєте, кулаки за те, що цей взагалі найближчий час ми отримали вже перемогу завдяки нашим військовим. Але ось, якщо брати більш приземлено так і більш е, сухо трактувати карти, то це військові перемоги і вигнання орків, болісне вигнання для них далеко, в далеку дорогу. Ось так. І досить таки великої частини людей, тому що тут випали аж дві шістки і аж два короля. Вони дублюють друг друга, підсилюють, тобто це велика кількість людей випадає. Ось так, друзі. Ось так, друзі, подивились це ми питання. Добрий вечір, добрий вечір. Про деокупацію треба запам'ятати. Все, все записано, друзі. Все в Ютубі буде. Цей стрім також буде в Ютубі. Я його оброблю і виставлю в Ютуб. Так, зрозуміло. Дякую за відповідь. Ну, давайте оце ще питання і онлайн-розклад зробимо. двадцять дев'ятого березня <clears throat> чи вийде М П з Києво-Печерської лаври? Ну, двадцять дев'ятого, давайте умовно подивимось на двадцять дев'яте березня. Ну, можуть нам вказати загально. Не прямо на точну дату, а можуть загально нам вказати на цю подію. Дивимось, чи вийдуть двадцять дев'ятого березня цей Мокшанський патріархат з Києво-Печерської лаври. Чи вийде, чи залишиться. Випадає наші там, бачите, Україна там. Значить, повинні залишити. Та ой, буде дуже багато пліток, злих, оцих балачок, фейків, роздмухування, роз, роз, этот, роз, роз, розтягування різних там, всяких там, ну, я б сказав би, не можу сказати по-іншому. Ось буде багато, дуже багато пліток, буде багато злих розмов, буде е, наклепів різних, ось таке робити. Вони там будуть кричати, що вони гарні, е, типа і хороші. От, але загально, завдяки владі, вони вийдуть звідти. От березень, не березень, не, я не бачу прямо, щоб точно березень. Тут трохи псуються цими двома картами сам березень. От, але загально там буде українська церква, українська патріотична церква буде там. Це буде повернуто в Укра... під український контроль в повному сенсі цього слова. І в ну, державному, і в правовому, майновому, і під е, церкву також українську загально буде так. <clears throat> За допомогою правоохоронних органів або органів влади це буде, е, цей, ця подія відбудеться. <clears throat> Ось так.
Дуже цікаво, дуже цікаво. Це я вже читав. <clears throat> Ось так, друзі. Так що не буде, не буде Макшанської там, макшанських агентів в центрі Києва. Добрий вечір. Це яке питання зараз? В чатівці, що я пропустила? Мері Юкрейн. Це вже було останнє, напевно, питання на сьогодні. Ну, якщо буде ще якесь термінове таке питання, ми подивимось. Зараз у нас, друзі, онлайн-розклад. Що відчуває, які почуття до вас за, у загаданої людини. Тобто, це з любовним таким підтекстом цей онлайн-розклад. Ви загадуєте людину, я розкладаю на три частини колоду, ви обираєте одну з частин і отримуєте відповідь, що відчуває до вас, які почуття у загаданої людини. Так, на три частини розкладаю, як завжди, друзі, ви обираєте одну з частин. Ви обираєте одну з частин і ми дивимось. Так. І ми дивимось, які почуття, що відчуває до вас загадана людина. Перша, друга, третя. Центральна, ліва, права, яка вам більше, пер, на яку ви перше в свій погляд, в свій погляд затримали, на якій, те і ту і обирайте, друзі. Так, дякую. Так, дивимось, друзі. Дивимось. Перша частина. У цієї людини за, з, до вас почуття, в принципі, непогані. Тут випадають бубнові масті, бубнові карти, бачите? Бубнові карти – це більш грошова така, пов'язана з грошима. Але ось пік, король піковий тут вказує на благородність, на благо, благородність, не пам'ятаю, як українською мовою буде, почуттів. Тобто непогано, але тут фінансовий підтекст, друзі. Тут е, якийсь є фінансовий підтекст цієї людини, вона до вас більше навіть... Тут дружба випадає, от, але вона з таким... Е, не, ну, поганого нічого не випадає, але от фінансовий підтекст і загально може, для, може для, вона для вас така, знаєте, поважна людина, може вона для вас така статусна, вели, з великою ста, ну, такий статус ви для неї е, значите, знаєте, щось таке, тобто поважність якась, от, і заможність або визнання якесь, отак. Ця людина може ставитись до вас саме так. Приблизно так.
Так, другий, другий розклад. Ну, тут, дивіться, є, хто обрав другий розклад. Ця людина загально, загально, тут випадають, бачите, пусті сльози. От, пусті сльози. Це значить, що погані карти відходять, вони відходять е, звідси. Але є деякі, деякі непорозуміння. Тут, знаєте, от десятка пікова і піковий валет пустий, він вказує на, знаєте, якісь такі емоційний, емоційні всплески. Тобто він, ця людина може емоційно, якісь з емоційними всплесками то добре, то якось ніяк, то ще якось. Тобто такі емоційні, емоційні всплески потужні. Ось так, емоційно не дуже стабільно відноситься. Наче непогано, тому що тут пусті сльози випадають, от, але ось немає якоїсь стабільності емоційної. То так, то так, ось так, друзі. Не дуже прямо серйозно, можливо, так. І, хоча не прямо погано, бо сльози пусті випали. І третій. Третій. Тут ви для цієї людини прямо тут дуже поважна людина випадає, бачите? От чогось так от дуже або важливо, або поважна, бо тут туз піковий, дама пікова, це благородна дама, ось тут іще одна дама випадає. Тобто ви, він, ця людина до вас ставиться дуже поважно, ви для неї може щось багато значити, можливо, ви навіть там начальник цієї людини, або начальниця, бачите, так випадає. Тут пікова дама саме в, в плані такої благородної дами, поважної дами, знаєте, от з великою, з великою, може, там і душею відноситься, і з великою повагою до вас. Ось так відноситься. Таке відношення. Слабенько любовні карти вийшли, друзі. Слабенько любовні карти вийшли, але тут, знаєте, не завжди повинно там якась, якісь любовні карти бути, а от саме духовне відношення, тут, тут і перший, і другий розклад, в принципі, духовне, духовне таке відношення таке потужне. Більш таке духовне відношення. Е, почуття, ось так. Ось такі, друзі. Дякую. Перший розклад правда. Буду дивитись ефір в запису. Дуже дякую за прогнози. Вітаю з Одеси. Вам також вітання. Всім привіт. Ось так, друзі, ми подивились ваші питання. Сьогодні, бачите, недовгий у нас стрім випав, не вийшов. Кому випало, кому випало і вам сподобалось, не забудьте поставити лайк. Ту від, та відповідь, яка вам сподобалась. Якщо вам не сподобалось, не забудьте поставити лайк. Поганого нічого не випало, це також добре.
Ось так, друзі. Тому всім дуже дякую, хто заходив. Всім дуже дякую. Так, просто не бачу більше, більше таких питань.